Добрий ранок, малята, любі хлопчики і дівчатка. Настала люта й холодна зима, іде пухнастий сніг. На вулиці дуже холодно. У люті холоди птахи потребують нашої турботи і піклування. Але як же ми зможемо їм допомогти? Звісно, повісити годівничку та погодувати птахів. Годівничка у нас уже є. Тепер подивимось, хто ж туди прилетить. До нас прилетів горобчик. Це маленька, спритна пташка з сірим пір'ям. Ми дамо горобчику хлібних крихт. Послухайте, горобчик співає свою пісеньку. Це він нам так подякував. А це прилетіла синичка. У синички білі щічки, крильця й хвіст сірі, а черевце жовте. Ми нагодуємо синичку свіжим салом. Це снігур, спинка й голівка в нього чорні, а черевце червоне. Ми нагодуємо снігура ягідками калини. До нас прилетіла ворона, це велика пташка із чорним пір'ям. Ворона дуже полюбляє горіхи. Це дятел. Має чорне-біле забарвлення, проте на голові і біля хвостика у нього є червоні плямки. Ми покладемо для дятела шишку. Це голуб, великий птах із сизо-сірим пір'ям. Ми покладемо для голуба соняшникове насіння. Діти, запам'ятайте, горобець, дятел, голуб, ворона, синичка та снігур – це зимуючі птахи. До побачення, до нових зустрічей!